Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Не перестає Аврора дивувати приємно своїми новинками. Подивіться, які стакани порцелянові. Вони йдуть із такою силіконовою, не силіконовою кришечкою. Кришечка всіх однакова, стиль однаковий, але чотири варіанти малюнків на вибір. Ціна зараз сто двадцять дев'ять гривень. Продаються ці чашечки в ось таких коробочках. Об'єм чашки триста мілілітрів. Наступна не менш цікава новинка – це є ось такі чашечки. Тут йде такий перехід малюнка з чашки, <laughs> поєднується із ручкою і виходить таке сердечко. Це насправді пів намальовано, а пів є як вушко. Теж продається в подарунковій коробочці. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, а об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Їх є всього два варіанти. Так як я показала, більше варіантів нема. А тут всього чотири варіанти малюнків. Ще одна новинка – це є кухоль порцеляновий за вісімдесят вісім гривень. Він з сюрпризом. Ось ці сердечка, вони змінюють колір, коли наливаєте кип'яток. Бачите, тут такий буде червоний колір і намальовані губи. Об'єм такої чашечки триста тридцять мілілітрів. Така закохана новинка. Тарілочка керамічна у формі серця. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Всього є так, так, три варіанти. Вони, до речі, рельєфні. Тарілка супова, порцелянова, хвиляста за сто дев'ятнадцять. Кухоль порцеляновий з візерунком триста тридцять мілілітрів об'ємом за п'ятдесят дев'ять. Скляні салатники двадцять дев'ять гривень, діаметр дванадцять і один. Оновилась колекція лавандового посуду. п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось така тарілочка. Діаметр в неї двадцять два сантиметри. Також є салатники, вони діаметром сімнадцять з половиною і ціна п'ятдесят дев'ять гривень.
Оселедниця теж з такою лавандовою колекцією. двадцять два з половиною сантиметри довжина, п'ятдесят п'ять. Хто собі приглянув ось цю нову колекцію, що тільки появляється, є більше вже асортимент. шістдесят чотири гривні салатник діаметром вісімнадцять сантиметрів. Тарілка десертна діаметром двадцять з половиною сантиметрів за п'ятдесят дев'ять. Ви запитували мене за ці тарілочки різноманітні від Люмінарк, чи це справді Люмінарк. Чесно, не знаю, як перевіряти, чи справжній, чи не справжній. Можу вам хіба показати їх зі всіх сторін. Ну, на дотик вони мені не відрізняються нічим, як я, наприклад, дивилась в інших мережах. А як саме перевіряти? Наприклад, ось цю блакитну колекцію я теж бачила по-різному в різних мережах. І ось така чорна колекція. Бачите, тут є надпис Франц, але тут не пише, що це є е, Люмінарк. Пам'ятаю, колись давно писали на тарілочках. У мене, наприклад, вдома є, то там писало Люмінарк. А тепер, бачу, не пише на самих тарілках. Такі скляні тарілочки у формі серця. Ціна сто дев'ять гривень. Золота або рожева. сто дев'ятнадцять гривень коштує скляна форма для випікання. Вона йде без кришки. Розмір двадцять сім і чотири на тридцять сантиметрів, а об'єм два літри та дев'ятсот мілілітрів. Ємність від Люмінарк об'ємом п'ятсот мілілітрів сімдесят сім гривень. Ну, я от схожу маю. Ну, один в один. Келих для вина, досить такий об'ємний він. Якщо тут вичитаю, є п'ятсот сорок мілілітрів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ці новинки із товстого скла триста шістдесят мілілітрів об'ємом по шістдесят дев'ять гривень. Тримач серветниця сорок чотири гривні, матеріал метал. Такий набір посуду дитячого, силіконового. І столове приладдя, і тарілочка сто сорок дев'ять гривень. Навіть не тарілка, я б швидше це назвала менажницею. Бачите, вушка окремо, і розділено можна окремо, якщо так накладати все окремо.
Для домашніх улюбленців є трошки новий асортимент іграшок. Ціна сімдесят сім гривень, щоправда, не дає звуку, бо нема ось цієї вставочки, яка буде пищати. Такі інструменти по сто сорок дев'ять гривень. Велике поповнення полиць у ванну кімнату. Такі варіанти по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ці по сто двадцять дев'ять, кутові. сто сорок дев'ять гривень два варіанти, або ось така рівненька, або кутова. Ці теж по сто двадцять дев'ять гривень, як і ось ці. Пластикова полиця кутова, ціна сто дев'ятнадцять гривень, на такі липучки клеїться. А ще є етажерки трьохрівнева, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Бачу, в нас всі приїхали сіренькі. Самі полиці пластикові, а трубочки між ними металеві. шістдесят три гривні набір блоків для унітазу. Дві підвіски в упаковці. Супер знижка на ось таку фігурку іграшкову собака. дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна на лак для волосся сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Набіри для догляду за тілом. Ціна шістдесят п'ять гривень, ватні диски сто штук, ватні палички двісті штук і вологі серветки для зняття макіяжу двадцять штук в упаковці. Ви в коментарях запитували про пазлики для хлопчиків. Чесно кажучи, навіть не знаю. <laughs> Мені здається, що ну, можна всяке підібрати. І такі, і сякі, але, бачите, тут пише вісім років, на цих теж вісім, такі для трьох років, ці маленькі теж для трьох, і ці від трьох років. Це вже, мабуть, залежить, хто як, хто як собі думає, знаєте. І такі від трьох років. Не знаю, чи хлопчики таким цікавляться, чи ні. Ну, це суто, мені здається, дівчачий більш такий мультик поні. Ну, звірятка це є унісекс. Так, цікаво, чи є ще інші пори року. Тут все весна розквітає. сімдесят сім гривень вони коштують. Ну, ось такі будуть щенячий патруль по вісімдесят вісім гривень від трьох років. Ці по сто дев'ять гривень.
А, ці магнітні, тому й дорожчі. Такі від трьох років, теж магнітні. Ціна вісімдесят вісім. Ой, дев'яносто дев'ять. А ці такі мають голографічний ефект. Ці як з три де ефектом по сімдесят сім гривень і по дев'яносто дев'ять. Тут від трьох років пише. Акція засіб для миття посуду Екомакс з дозатором кілограм за сорок дев'ять. Капсули Сіла сто чотири гривні, в упаковці дванадцять штук. Капсули Савекс десять штук за сто двадцять дев'ять гривень. До речі, є перерахунок ціна за одну штучку. Бачите, вже тут вказано, скільки буде коштувати. сто дев'яносто дев'ять гривень набір резиночок для плетіння браслетів прикрас. Такий велетенський набір. Розморожувач скла, два варіанти, п'ятсот мілілітрів з розпилювачем за сімдесят чотири. Омивач скла зимовий чотири літри, аромат грейпфрут сто тридцять чотири. двісті дев'яносто дев'ять гривень сувенір подарунковий зі штучних троянд. Набір для розпису за номерами. Тут вже все в комплекті. Розмір двадцять на двадцять, вісімдесят вісім. сто тридцять дев'ять гривень розміром тридцять на сорок сантиметрів. І ось такі по дев'яносто дев'ять гривень. Акція на свічки для тортика святкові одинадцять гривень за набір дванадцять штук. По двадцять дві гривні такі свічечки, квіточки три штуки, двадцять сім гривень космічна тематика і одинадцять гривень ось такі кольорові, шість штук в упаковці. Брелки дев'яносто дев'ять гривень і такі по вісімдесят вісім собачки, Мікі Мауси. двадцять чотири гривні листівка вітальна з тисненням. Такий штучний вазон за дев'яносто дев'ять. Набір стеків для ліплення. шість штук за дев'яносто дев'ять гривень. Вони ще й двохсторонні. По дев'ять гривень набір стікерів для нотатків.
Набір стікерів двадцять дві гривні. По двадцять дев'ять гривень такі три де стікери веселі. Пофігін, антистрес. І тут ще багато іншого. Веселин, <laughs> форте. Цілий стелаж з губкою Бобом. Є різноманітні товари. Бачу, є ось така новинка, килимок. Ай, дивіться, який він веселий. Такі оченята. Ціна вісімдесят вісім гривень. Це є для ванної кімнати килимок. Є різні малюночки, можна собі обирати. двадцять дев'ять гривень набір накладних нігтів, дванадцять штук. По п'ятдесят п'ять гривень ось такі, двадцять чотири штуки. Спрей міст для тіла парфумований сто мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень.